Всіх вітаю! Ну що, електровелік майже зібраний по бюджету. Як я і обіцяв, що буду збирати своєму батькові велик. Велик вже майже зібраний, лишилось деталі. Так що буде сьогодні дуже цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали дозбирати цей велосипед. Так, з самого початку, з чого почалось зробити електровелик. Давайте я вам розкажу в деталях. Появилось на сайті A K B крапка com крапка ua акумулятори по сорок гривень. По сорок гривень це, блін, дешево, як борщ. Я їх купив, багато на цих акумуляторах я вже збірок зібрав. Зібрав я акумулятор, ось він в мене стоїть. Ось це на Terra тридцять є по сорок гривень, шістдесят п'ять штук тут. Все зібрав, кейс купив. Коротше, як кейс збирав, є відео на каналі, як я все зварював, яку Б М С-ку сюди ставив. Це вже друга серія, можна так сказати. Я вже тут дозбираю велосипед. Велосипед не був в технічному стані хороший. Я віддав в нашому місті. Це я знаходжусь місто Новий Розділ. Хлопці навіть мають сайт, посилання я залишу. Вони займаються великами, електровеликами. Корпуси такі, я, до речі, ще докупив в них е, ось такий кейс до контролера. Посилання на них залишу. Дуже там два пацана роблять, дуже класно, якісно зроблять. Поміняли мені е, гальма, все закріпили, зібрали колесо, зашпицювали ідеально рівно, так що супер. Хто з мого міста, Новий Розділ, та в них, в принципі, є сайт. Сайт і ціни, до, до речі, в них дуже класні. На кейси вони мають, все мають. Посилання я залишу. Мені дуже сподобалося, як вони все це зробили, їхній підхід, так що я їм роблю таку от рекламу. Так що, бо я до них ще буду звертатися, хочу ще один велик зібрати. Коротше, хлопці молоді, мають всі інструменти, в тому шарять. Мені підсказали, каже, Вова, що замінити і так далі. Каже, і в нас все в комплекті є. Вони, до речі, навіть двигуни продають. Я спитався, скільки двигун коштує, кажу, триста п'ятдесят ват. Ідентично, що я на Китаї замовив. Я на Китаї замовив щось за три тисячі сімсот, блін, вітер. Вибачаю за вітер. За три тисячі, до чотирьох тисяч замовив, і в них за до чотирьох тисяч можна купити в них на сайті, можна купити також колесо, мотор колесо. Так що чому я вам рекомендую, щоб деколи можна замовити краще в нас в Україні. Коротше, що ми далі будемо робити? Дивіться, лижу вони мені чіпили, зробили по феншую, е, тут під різьбу, під болтики, зробили на чотири кріплення, щоб було все надійно, все супер. Далі, е, поміняли мені всі гальма, тут гальма дискові, все, що потрібно, тут педалі поміняли, бо були різьби збиті, коротше, все супер. Ну і колесо, колесо, мотор колесо зібрали. Зараз що я буду робити? Давайте я вам ближче зараз покажу. Відкручую я оцю лижу, оце кріплення зараз знімаю. Е, зробив я, покажу, покажу вам. Зробив я дріт з запасом. Показую. Оце наші контакти, які заходять до живлення акумулятора. Я хочу на ікс ті шістдесят, тому що в нас контролер оцей має вихід у нас ось тут. До речі, як під'єднати контролер, я ні разу не під'єднувався, ніде не дивився. Тут, в принципі, все розписано. Хто захоче приєднати велик, є отакі кембрики, тут англійська, китайська мова, в гуглі переводити. Тут на кембрику пише, що до чого підходить. Де живлення, де до колеса. Ну, тут ви інші конектори не під'єднаєте, розумієте? Оці наші конектора, показую вам, оцей товстий, червоний, чорний, це в нас на акумулятор. І ще три дрота йдуть до мотор-колеса. Ось вони.
Ось вони є. Оце йдуть до колеса, і ще один має бути на датчик хола. Але чомусь в мене проблема, в мене на датчик хола на колесі є шість пінів, а тут у нас на контролері п'ять пінів. Контролер ось такий, я вам не показував огляд, але це в нас вісімнадцять амперний, це я заказував на AliExpress, він йшов у мене разом з ручкою. Ось цею, потім детальніше вам покажу за ручку. Коротше, тисячу гривень коштує контролер і коштує ручка з газом і ця ручка. Зараз буду під'єднувати. Тут я зроблю на ікс ті шістдесят, ось так. І будемо кріпити. Далі це все діло, кажу, от в пацанів купив оцей корпус, цей контролер. В них є більші, в них є менші. Ось такі. Сюди в нас закріпимо контролер і закріпимо, де в нас під воду. Воно якраз сідає на раму. Дроти повиводимо, наприклад, не знаю, чи догори, наприклад, донизу, і по рамі пустимо сюди, і тут нам небагато треба дротів, але я все рівно зробив запасом. Коротше, зараз включаю на пришвидшено і будемо підключати. Лишилось все просто закріпити, приєднати, і мені дуже цікаво, як він буде їхав. Ну і звичайно, в цьому відео або в наступному, скільки він приїде кілометрів, я вам підсумую, розкажу, скільки це все коштувало. Ну я орієнтовно рахував собі, там тринадцять-чотирнадцять тисяч в тому районі вийде. В тому районі. Там двигун, акумулятори, корпуси, так здається, контролери. Ну, може і дешевше. Можливо, і дешевше, може я помиляюся. Бо і зарядка ще коштує, ну зарядка скільки там, шістсот гривень. Це воно по чуть-чуть назбирувалось, коротше, включаю на пришвидшено, припаю от сюди дроти, щоб наша ось так, бачите, наш акумулятор сюди вставлявся, щоб ти собі міг зняти, зарядити, хоч велик підкотити, зарядити. І щоб все було, як то кажуть, по феншую. Так що погнали. Ну що, хлопці і дівчата, все я зібрав, все я підключив. Е, показую, розказую по роз'ємах. Хто буде брати такий контролер на вісімнадцять ампер, посилання я залишу на контролери, на кейси, на акумулятори. Все в мене буде під відео. Хтось, хто захоче, може собі зібрати такий велик. Я кажу, дивіться, я вже тут позасовував, зараз я вам покажу. По роз'ємах. Оцей от роз'єм, щоб ви розуміли, я в Ютубі нічого не дивився. Тут все підписано, намальовано, просто читайте інструкцію. Нічого тут складного нема. Не бійтеся купа дротів. Я так сам перше подивився, думаю, бляха, скільки дротів, щоб не перепутати щось. Нічого ти тут не перепутаєш, тому що роз'єми всі підходять. Показую, ось такі, ще раз, ось такі от роз'єми. Це в нас три фази ось цих йдуть до колеса. Вони з такими кембриками зеленими. Це в нас на датчик хола, на колесо. Оці три, три дроти. І оці дроти, червоний та чорний, це наживлення до акумулятора. Я тут підпаявся, ви могли бачити.
І все. Далі. Ці дроти, інакших роз'ємів тут нема, де, де приєднати. Оці от тільки я був загуглив, бачите, тут кембрики є. Це в нас цифрова інформація показує. Типу, оце во. Просто їх тут два двойних декілька є, ось такі є. Просто взяв, гуглом перевів. Оці кембрики тут все пише, приєднав методом тика і все працює. Кажу, я не підключав до того ніяких великів. Ці во всі лишні можете перевести, бо там може на світло якісь, ще там на гальмо я переводив, є якісь, коли ти гальмуєш, воно чи там світить, чи воно пригальмовує, не, не знаю, коротше. Ці во всі лишні, реально лишні. Що я вам хотів сказати, от ще цей дріт один, щоб ви не переживали, ті з кембриком. Тут один де синій від колеса, бачите, а тут такий, типа, зелений. От, але вони підходять, все працює, все супер. Я почитав по кембрику, що до чого, от, куди воно має підійти. А це в мене йде від ручки газу. Це вроді інформація, е, це ключ, е, лук, а ні, це лук електрик, це інформація, це е, ключ, це живлення, вроді, вроді такого план, плану. І все. Ну, от ось так. Ці всі, решта і от живлення. Показую ось таке. Живлення червоний, чорний, колесо, датчик хола, це шестипіновий, але в мене тут п'ять пінів чомусь, але все працює. Три живлення, це в нас на двигун, е, три фази. Е, це в нас до ручки газу.
Так, друзі, оця повна схема. Я вам зараз детально покажу. Бачите, там автоматичне виявлення. Це два дрота ви з'єднуєте, щоб вони з собою порозумілись, контролер зрозумів, що робити. І все, потім декілька секунд і відключаєте. Цю схему я для вас перевів в гуглі, це з продавця, де я замовляв цей контролер. Кажуть, цих два провідка підключаєте, запалення має бути включення, воно погуділо, двигун або покрутився, зупинився. І далі відключаєте, і все буде супер працювати. Вони порозумілись і все буде їздити.
Ручку газу зараз вам покажу, саму просту, звичайну. До речі, ручка газу йшла в комплекті з контролером, я за тисячу гривень на AliExpress замовив. Це я не робив розпаковки, ну, думаю, вже тут відео вам покажу. Ось так це все виглядає, бачите, ось так підключив і все. Тепер зараз що я буду робити? Все вложувати, ці лишні дроти мені не потрібні. Вони тут без потреби, я їх просто ховаю під контролер. І все. І це теж сховаю під контролер, тільки дроти виведу. Не знаю, чи воно мені все поміститься. Потім ще кажу, подивлюся за цим. Сюди, сюди трохи розпіхну. Потім ще подивлюся за світло, бо батькові треба буде фару. Стоп я ззаді маю, звичайний на акумулятори. Е, можна буде підключити. Далі. Це найбільший такий жмут, це від колеса. Та той теж великий. Можливо, ми його сюди теж засунемо. Не знаю, зараз пробую, чи засунемо, чи не засунемо. Як то воно все у нас сюди під той контролер залізе. Ні, залазить. Коротше, лишні дроти мені тут без потреби. Ось так, завертаємо туди. Це в нас від колеса. Це в нас піде живлення кудись отут і тут ми зараз то трошки забагато тих дротів тут. Може ми їх трошки вкоротити.
І це во теж треба ікс ті шістдесят, теж туди треба все засунути. Воно, щоб не мішало. Ну, в принципі, збоку може піти. ікс ті шістдесят є. І оце ще нам прийдеться засунути. Зараз я кришку приставлю і закручу, бо тому що потім ще подопіхаю. Головне, щоб кришка у нас закрилася. Де та кришка є? Отак. Ми зараз оце. Ну, місце тут є. В принципі, предостатньо. Зараз ми попробуємо закрити кришку, чи вона закриється. Зараз решта дроти ще туди позапіхуємо. Отак, вложуємо сюди. О. Та, достатньо. І ці всі дроти, бляха, дуже тяжко. Решта за-, засовуємо сюди. О! Бачите? Зараз ці дроти повложу, знизу зараз один болтик закручу і супер. Коротше, включаю на пришвидшено, дозбираю стяжки. Стяжки, до речі, я потім поміняю, візьму такі, е, тканеві, тому що оці будуть перетирати раму і можуть дроти поперетерти. І покажу, як він їде, затестимо, як то кажуть. Погнали. Так я все вложив. Ну, це, я так думаю, тимчасово на стяжки кажу, я ще візьму ці, е, такі тканеві. Е, блок зараз я ще докручу, ще не докрутив, пару шурупчиків докрутити. Всі дроти сховались, до речі, туди, супер. Так що беріть сто відсотків д-, е, блок ось такий, щоб сховати контролер з дротами. Воно дивиться естетично і туди не буде попадати волога так зверху. Акумулятор виглядає ось так. Все скріпив сюди гарно. Це надруковане, Б М С-ка тут мощна, мощна на сорок ампер. Все світиться, все працює. Далі ключ. Ось цієї ручки, це я вам не показував. Сонці трошки погано видно, але є підсвітка, вечором будеш бачити. Е, п'ятдесят три вольта, бо я вже катав, вже сто метрів наїжджено. Коли ти даєш газ, тут відображаються кілометри. Е, тут у нас заряд акумулятора, хоча на самому акумуляторі теж є заряд. І ось така ж сама ручка йшла в комплекті. Коротше, супер. Давайте газану покажу. Тут, коли ви їдете, зараз на даний час показує вольти, потім вже показує, скільки кілометрів на годину їде. Давайте плівку знімемо, бо вона як засохне, потім її не знімеш, краще зняти. Зараз мені в коментарях напишуть, ти, напевно, Вова, та, та, з тих людей, що ще пульти, е, в цьому в плівці залишали. Ні, я знімаю. Отак. О, плівку знімаємо. Ось такий дисплейчик. На сонці погано видно, але в загальному ти бачиш. Ніяких тут лишніх кнопок. Давайте я так велик переверну, ось так на бік. І подивимося. Блін, сонце якраз вийшло. Подивимося, як він їде. Скільки кілометрів.
тридцять вісім кілометрів на годину. Максималка його, бачите? Так що непогано, я вважаю, бачите, тридцять вісім кілометрів. Коротше, батько від цього по шию стане, реально. Ну що, друзі, під'єднаюся до нашої БМС-ки, ось тут G-Kong. По балансу, все чикібарі, все чикібарі, дивіться, показую вам. сто шість, сто сім, сто шість, сто сім, ну тут сто дев'ять, воно все буде балансуватись. п'ятдесят три і чотири вольта в нас. Зараз отак буду тримати, тут будете бачити, який струм, коли я стартую. Ну, блін, це буде дуже погано видно, давайте я в нуль один ось так. Поїхали кататися. Отак, може, ви на камері бу-, замітите, бо я, мені так некомфортно дивитися. Це стабілізація, напевно, буде погана. Коротше, стартуємо, поїхали. Покатаємося трошки. Будете бачити струм. сімнадцять ампер, бачите, я ручку викрутив. сімнадцять-вісімнадцять ампер, не збрехали. Китайці видає цей контролер, їду я, блін, ну просто в кайф. Дивіться, газу. вісімнадцять ампер. Трясе все, ну, сорі, вам показую, як є. Зараз я камеру в нуль п'ять включу. Камеру вам ставлю ось так, щоб ви бачили добре і руль, і дорогу, яка там горка. Так, а ну буде видно так. Я думаю, трошки вище вам поставлю. Поїхали. Я дев'яносто кілограм, горка десь, я не знаю, який там градус. Чекайте, бо ніжку не забрав. Так, забрав ніжку. Горка досить велика, підйом, я не знаю, скільки градусів. Ну він їде бодро, я вам кажу. Бодро, трошки вам може трясти, ну сорі, тут така в селі дорога. Так я їжджу своїм ліфом. Показую, там вище горка, бачите? Поїхали. На максимум. О! Блін, ями капець. Ну їде він бодро. Зараз на даний час двадцять шість кілометрів я їду на годину до гори. І він мене під гору стягує. двадцять вісім кілометрів. Їду до гори. Та що ти? Він мене тягне. двадцять два кілометри під гору я їду. Можете бачити по спідометру, я вам там. Фу, бодрячком, бодрячком. Давайте я вам камеру знімлю. Ось така от гора, дивіться. Просто, ну, висока гора, батько тут злазить з велика і е, ногами йде. А тепер він на цьому апаратіку буде гоцав нормально. Йому в магазин і так далі. По продукти навіть мама може сісти поїхати, хоча мамі я ще зберу. Що, ставлю камеру назад і їдемо назад, розвертаємося. Буксовую аж ззаді, прикиньте. <laughs> Поїхали. Ззаді пробуксовує. А згори він на розслабоні взагалі. Ручку відпустив, він взагалі не споживає. Коротше, вибачаюсь наперед за вітер і за те, що так все болтається. Стабілізатора на цьому нема.
Ну, їде бодро. Їде бодро. Не знаю, що ще буде відео, е- скільки він реально проїде на одному заряді. О, собаки гавкають. Ось так. Ну, пре, пре. тридцять вісім кілометрів на годину. Це непогано, я вам скажу, це непогано. В дійсності, чи воно так є, не знаю, буду провіряти на телефоні, якось візьму кріплення на телефон, і ми це все діло заміряємо. Звичайно, буде наступна серія. Я зроблю, скільки він проїжджає, і реально на одному заряді заряжу. І по ціні вам скажу, підрахуємо все докупи і так далі. Мені цікаво, скільки кілометрів проїде в реалі. То, в принципі, можна порахувати споживання колеса в середньому, але це так не підрахуєш. Коротше, я вже вдома. На розслабоні собі, просто на розслабоні. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати. Я, в принципі, своєю роботою задоволений, батько ще більше задоволений. Потім візьму в нього коментар, візьму в нього велик і буду катати по місту. Подивимось, скільки він реально кілометрів проїде. Ну, зараз заряд був, до речі, повний. Ми побачимо, в принципі, скільки проїхав. Я в наступній серії вам реально знімлю і підрахую все. На листочку випишу, що я купляв до дрота, до цього, все детально, скільки, по сумі, скільки вийшло. Ну, я думаю, не більше тринадцяти тисяч гривень вийшло. Е, всі, ще раз кажу, посилання на хлопців, які займаються, в них є сайт великами, вони можуть вам і мотор підібрати, і все підібрати. Вони як знаходяться в місті Роздолі, вони також мають свій сайт, все в описі. Посилання на акумулятори а ка бе крапка ком крапка ю а також, і все на Китай, всі комплектуючі я також залишу. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Далі буде ще серія з цим великом. Я вже хочу другий складати мамі, в мене є він. Просто треба переробити. Можливо, під кінець літа або на осінь буде ще один велик складу, можливо, ще кращий. Так що буде цікаво. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.